Вітаю знову Хаммер Центр. Тут в Києві вже досить безпечно, але автомобілів на дорогах, звичайно, ще значно менше, ніж було раніше. Отже, і кримінальний попит на них, і актуальність правильного захисту від викрадення, на жаль, зростає. Зараз, звичайно, лідером із викрадення автомобілів з метою викупу є наша міська адміністрація з величезним флотом евакуаторів. На початку війни вони якось зникли, а через півроку з'явилися, але чомусь знову на наших вулицях, а не там, де вони більш потрібні.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Так, ми згодні. Але й менш організовані банди, гадаю, теж не сплять. Тож цей ролик буде знову про захист. Ви скажете, що знову Toyota, знову RAV, ми ж, здавалося, вже все-все-все розповіли про захист RAV. Але ж ви нас знаєте, ми завжди шукаємо щось нове. Отже, ось черговий, але унікальний RAV чотири. Автомобіль стоїть на охороні, здавалося б, зловмисник може підійти, розбити вікно і відкрити двері зсередини, і таким чином потрапити в салон. Але зараз демонструю за допомогою асистента, що цей метод ні до чого не призводить. Можна відламати ручку і зовнішню теж, але двері так і залишаться закритими. А займатися чорними справами в закритому салоні, погодьтеся, це заняття, на яке не тільки лиш всі погодяться. А чому? А тому, що перед вами, напевно, єдиний RAV чотири в Україні, де ми встановили замки з функцією подвійного замикання або double lock. На деяких інших Тойотах така функція є, а на RAV ми ще не зустрічали. Таким чином ми отримали якийсь аналог системи додаткових дверних блокіраторів або штирів. Ви знаєте, що такі системи ми теж успішно самостійно виробляємо. Зрозуміло, для правильної роботи обладнання ми створили спеціальний контролер та вжили заходів для подачі живлення у разі посадки акумулятора. Ось у нас є спеціальний кабель, виведений у зручне місце. Подавати живлення можна з будь-якою полярністю. У звичайному режимі дроти не перебувають під напругою, тому можна розміщувати кабель поблизу масивного металу. Ось так ми працюємо. Щодня робимо щось корисне. З вами був Хаммер Центр. Ставте нам лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!